Доброго дня, вітання вам із засніженого Прикарпаття. Різдво відбулося, як йому і належало. Ми тихо і скромно відсвяткували, бо ж не до гучних застіль цьогоріч та не до розкошів. Я, як і ви, мабуть, старалася так розподілити свій час, щоб і подвір'я причепурити, і в домі прикрасити, і смакоти наготувати. Намагалася хоча б мінімально задекорувати, але ж так, щоб у кожному куточку дому. Прикрасила горище чи мансардне приміщення і навіть при цьому дотрималася модних тенденцій. Тому що тут у мене прикраси у золотисто-червоних барвах. Цим я і зеленому дерев'яному дракону догодила, який є символом прийдешнього нового року, і водночас тренду дотрималася. Бо саме червоний, зелений і золотистий – це наймодніші відтінки святкових прикрас цьогоріч. Але це я так до слова, тому що ви знаєте моє відношення до моди та її законів і, зрештою, правила, що модно те, що вам доречно, ніхто не відміняв. Хочу буквально тільки на якусь мить відійти від нашої теми, щоб порекомендувати вам один чудовий взуттєвий інтернет-магазин кро крапка ю а. Якщо ви ще тут не купляли, то завітайте обов'язково у цей інтернет-магазин та подбайте про свої ніжки, просто придбавши якісне, стильне брендове взуття. Широкий асортимент товару, який задовільнить найвибагливішого покупця. Ціни, звичайно, вони співрозмірні з якістю, при тому вони розумні. Тож за комфортну ціну не менш комфортне, добротне взуття тільки для вас на кро крапка ю а. Переконана, що при моєму стилі інтер'єру гламурний декор чи якісь ретро-прикраси були б не до місця та виглядали б недолуго. Але так як в моєму інтер'єрі на горищі присутні теплі відтінки, а вони, як бачимо, в дереві, та червоні відтінки для контрасту, наприклад, вони в мене у диванних подушках чи килимку, то поєднання червоного і золотистого у святковому оздобленні – це саме те, що мені потрібно.
Зрештою, якщо б я почепила на свою ялинку ще й декілька зелених кульок, вони б мені точно тут не зашкодили, тому що усі ці три відтінки – червоний, золотистий та зелений – чудово поєднуються. Можливо, я так дійсно і зроблю. Так що цьогорічний новорічний тренд мені навіть дуже підходить. До слова, я цим не особливо переймаюся, тому що в нас на заході України новорічне свято дещо втратило свою популярність. Принаймні, воно не до порівняння із Різдвом. Бо ми насамперед вшановуємо саме цю подію і її передусім святкуємо. Сподіваюся, що так само й у вас, якщо ні, мені б цікаво було про це дізнатися. Але ж про таке велике християнське свято варто пам'ятати, отже, ми готувались до нього, особливо дотримуючись українських, зокрема галицьких звичаїв і традицій. А так як до зимових релігійних свят належить і другий святвечір, Водохреща чи Йордан, то мої святкові декорації залишатимуться в домі ще з добрий десяток днів.
Чесно кажучи, мені хочеться ці декорації, ці святкові прикраси залишити в домі ще на довший час, ну настільки теплу і затишну атмосферу вони створюють, що нехай би собі були. Так чи інакше, прийде час, і я заміню ці декорації на інші, але, гадаю, не менш цікаві. Отже, будьте з нами, і ми разом будемо займатися творчістю і створювати красу довкола себе. Кладіть уподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш україномовний канал та поширюйте відео своїм друзям, котрі, як і ви, і ми, люблять в домі комфорт і затишок.